Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перший поєдинок із трьох, який ми сьогодні зможемо побачити у прямому ефірі на офіційній YouTube. Сахаревич розіграє атаку з правого флангу. Відкривається під цю передачу Андрій Климко, пробиває над воротами. Хороший квартет виконавців зараз у команди в червоних футболках. Саламаха пробиває, голу немає! Влучив у каркас воріт. Записати. Пройшов дуже легко суперника Лисик, віддав удар! Немає взяття воріт. Ще одна спроба. М'яч ворот. Розігрує чергову атаку Кужелюк. Впевнено зіграв на перехопленні. Удар, рикошет. Гол! Олег Кужелюк! Виймайте 1-0. Не забуваєш, ти заб'ють тобі. Гупало. Набирає чудову швидкість. Саламаха захищається. Удар! Ткач. Паралюк біжить на Мигаля. Помилка Саламаха. Кужелюк п'ятою. Удар над воротами Андрій Салам флангом. Є можливість передачі у центральну зону. Костюк. Простріл. Гол! 1-1. Таргонського. Не прикрив Юрій Герчаківський. Все з чистого листа. 14. Але Кужелюк за допомогою свого влучного вистрілу наздогнав Віталія Чорний. Ну, якщо це, власне, дослівно так перекладати. Прострільна передача. Є Б'янконері зігрував. Це, власне, для того, щоб з вами провести діалог. Щодо усього іншого, удар поперечка. Чудова гра. Якщо прямим ударом Костюк прошиє зараз Ткача, це буде гол. Удар! Гол! 2-1 Копа попереду. Для того, власне, і Костюк та Хмигаль. Луцан, Крилов, Саламаха та Климко. Помилка. Атакує Арсен Олександр. Є можливість пробити по воротам. Гол! 3-1 Арсен. Переграв Саламаху. Як на мене, надто легко. Може виконати удар з цієї позиції, також віддати передачу. Пробиває у ближній кут. Там, правда, була стінка. Було прошито суперник. Закидання вперед. Арсен Олександр під тиском Саламахи. Ударних позицій. Побачимо, на кого Кожелюк віддасть цю передачу. Саламаха! Не переграє суперник Данилів. Отримав чітку вказівку, як потрібно реагувати. Тут момент, штанга! Це Лисик. На Гупала, той може пробити з цієї позиції. Затягнув лук, але не випустив свою стрілу. Зараз Герчаківський! Гол! 3-2! Браво, Юрій Герчаківський! Ось пригадується мені один з голів Андрія Шевченка.
Непростий період. Це говорив мені свого часу Станкевич. Горчаківський! Хотів зняти павутину. Підсумку втрата. Відповідь від команди у червоних футболках. Сахаревич з носка. Бекерський. Грати від початку і до кінця тим складом, який завжди був у вугільників. І можливість удару над воротами летить м'яч. Відходити на належну відстань від м'яча під час розіграшу стандартних положень. Удар на виконання. Не було в епізоді. Рухається далі. Пройшов Бекерського. Удар! А для чого? Коли тут Костюк підказує ще своїм колегам ти себе, ані суперника. Проривається до чужих воріт. Крилов б'є. Був рикошет. Жилюк на наших екранах. Климко. Пробиває підступно. М'яч летить над поперечкою. Від Кужелюк на Крилова. Пробиває у дальній кут. Був. Побіг на суперника Лисик. Може виконати удар. Віддав передачу Данилів. Поквапився з п'єм різним. Знаєте, ось є такі навіть моменти. Зараз вихід віч-на-віч, не було порушення правил. Удар, пусті ворота, гол! Арсен Олександр 4-2. Ну і, мабуть, Копа сьогодні здобуває. Потрібно було викладатися на максимум. Зараз Арсен Олександр, пусті ворота. Удар, немає взяття воріт. Гамлет пробиває уже після звуку сирени з рахунком 4-2. Копа переграє Intercars.